Але якщо вам так цікаво, все ж я розповім, чого ми переїхали з Америки. Ми жили там 1,5 роки і дуже старались там прижитись, дуже хотіли, щоб нам там сподобалось, і ми залишились. Але чим далі, чим довше ми там жили, тим нам все гірше було, ми себе почували некомфортно. Ми не хотіли працювати, тому що коли ти нещасливий, коли ти не хочеш тут знаходитись, ти не хочеш нічого робити. На початку ми там багато працювали, бо хотіли стати на ноги, туди-сюди, бізнес. І так все закрутилося, що ми просто зрозуміли, що ми не хочемо тут жити. І чим день, тим нам ставало гірше, можна сказати. Гірше тим, що ми не хочемо тут жити. Нам не подобаються люди, які нас оточують, нам не подобається квартира, в якій ми живемо, тому що ми такі люди, ми хочемо прокинутись в гарній квартирі з гарним ремонтом. В Америці, щоб був такий ремонт, ну, потрібно тисяч 3 платити доларів, а щоб заробляти 3 тисячі доларів тільки на оренду, ну, це дуже багато. Завжди нервувало, що завжди якісь болячки, які приходять ні з того, ні з сього, то голова болить, то голова нас постійно там боліла <laughs> вдвох, хоча ніколи такого не було. Нас кожного дня боліли животи, я вам реально кажу, ми приїхали <clears throat> в Польщу, пожили тут місяць, мене ні разу тьфу-тьфу-тьфу, не болів живіт. І це в Америці була така біль від їди. Я відчувала, що мене їда, мені роздражає шлунок, і кожного разу після їди мене живіт болів живіт. Тут хоч би що. Коли я приходила до лікарів, вони казали, ти здорова. І за 1,5 роки мій шлунок не привик до тієї їди. Немає продуктів таких, як я люблю. Смак ніякий. Ресторани на дуже низькому рівні. В Америці так, дуже розвинута країна, все класно, але деякі моменти реально такі не розвинуті, що ти ніби живеш колись, відправляєш листівки. Ой. Хочеться ввечері, як всі європейці, піти прогулятись в центрі, але ти не можеш, тому що завжди якісь то п'яні, то ненормальні на голову, ти боїшся, що щось може статися вночі, ходити взагалі небезпечно, автобусами їздити небезпечно, тобто, ну, таке життя, тільки машиною. Насправді дуже маленьке таких мінусів для нас, які призвели до того, що ми зрозуміли, що ми не хочемо жити в Америці, там розвиватися і так далі. Тому ви повинні туди приїхати і зрозуміти, чи вам подобається там, чи ні. Тому будьте розумними, не дивіться на відгуки людей, яким, можливо, щось не підійшло, а вам, можливо, це сподобається в Америці. І ви, можливо, приїдете і подумаєте, вау, це найкраща країна, я хочу тільки тут залишитись. А є люди, які от так, що це найгірша країна, я не хочу тут залишатись.